Швидше, дай. Дай, не зупиняйся.
Три.
Швидше.
Чотири.
Не зупиняй м'ячом. Швидше.
Добре.
Далі. Не
Белега Микола, Барладін Тимофій. Готовий? Оп!
Першого, другого, третього удари.
Добре.
Не зупиняйся в центрі, не треба зупиняти.
М'яч впритул до планки зупиняй. Впритул.
Да.
Добре.
Центр. І максимально ворота швидше! Да, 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 давай, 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 давай.
Останній.
Швидше.
Добре.
Контроль, швидше по прямій.
Барладін Тимофій, Номеровкін Олександр. Готовий? Оп! Раз.
Максимально! Та швидше, Тімочка! По прямій, максимально!
Два.
Швидше!
Три.
Швидше, Матвій.
Чотири.
Швидше!
Добре. Номеровкін Олександр, Говоров Макар. Готовий? Оп! М'яч впритул до планки. Впритул. Добре, два. Три. Чотири.
Давай, давай, швидше, швидше, швидше.
Добре. Говоров Король. Готовий?
Бігом на резинку всі.
Оп!
Десять раз повторив. Бач.
М'яч впритул до планочки зупиняємо. Має, має доторкатися до планки.
Я тебя сейчас домой отправлю, а на резинку не.
Три.
Швидше! Ніхто не підходить.
М'яч впритул до планки. Чотири. Останній.
Швидше! Пішком ходить.
Добре.
Контролюй м'яч. В ножках м'яч має бути.
Король Маркевич Марк. Готовий?
За змійкою йдем, спокійно.
Готовий? Оп! Ні-ні-ні-ні, так, так кіна не буде. Стой. Стой, дивись, дай м'яч сюди. Ти мав би отут м'ячом доторкнутися, тут або тут. Ти отак розвернувся і пішов назад. Датчик не спрацював. Будь ласка, ще раз. Готовий? Оп!
Швидше, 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 швидше.
Буряк, контроль.
Швидше, Владик. Владик, ну надо ж быстро, це ж на час, а не просто.
Три.
Давай, давай, Тьом.
Чотири.
Давай, давай, давай.
Давай, давай, Владос, давай. Молодець. І.
Добре.
Молодець.
Маркевич Рапава. Готовий? Оп! Добре, молодець.
Раз, розвертай, молодець, швидше, швидше, швидше.
Два.
Швидше, гарний контроль.
Три, молодець.
Максимально, максимально назад.
Чотири, останній. Добре.
Молодець, Марк.
Рапава Терпугов. Готовий? Оп! Добре, молодець. Добре, добре, нічого, нічого, не хвилюйся, рухайся далі, рухайся.
Давай до кінця пригай.
Все нормально, все нормально, рухайся спокійно. Добре, три, ще двічі. Ще двічі. Добре, чотири, останній. Останній.
Молодець.
І максимально
Добре, молодець. Терпугов Рудковський. Терпугов, будь ласка. Терпугов.
Умничка, не збавляй швидкість.
Немає Терпугова?
Нормально, все спокійно, давай, давай, давай. І максимально добавили. І, і вибіг.
Готовий, Платон? Оп! Добре, молодець. Раз.
Швидше.
Добре, два. Рухайся, рухайся, рухайся. Три. Чотири.
Швидкість не збавляй, під контролем.
Теж треба, треба швидкість, Ілля.
Добре. Рудковський Махарік. Готовий? Оп!
Швидше є.
М'ячик впритул до лінії, впритул. Два.
Давай, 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 молодець, гарно йдеш.
Швидше, Рудя, швидше, не зупиняй.
Давай, давай. Здорово, дай.
Три.
Швидше, Рудя. Швидше, Андрій.
Чотири.
Швидше. Геріка, швидше!
Добре.
Швидше!
Махарік Альохін.
Пішов, Макс, пішов, пішов, пішов.
Готовий? Оп!
Да, да, Макс, да, здорово, давай, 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 давай.
Ні-ні-ні, друже, неправильно ти робиш. Дивись, ти не дійшов, не переступив, м'яч не поставив там. Тобі треба доходити, м'ячик доторкається до планочки, тоді ти маєш розвертатися.
І максимально, Макс, максимально!
Швидко, Макс!
Максимально!
А ти не дійшов.
А, по прямій швидше, по прямій швидше.
Готовий? Оп!
Давай, давай, давай. Є, є, є. Да. По прямій швидше трошки. Є. І максимально, ворота, максимально!
Швидше, швидше, швидше. Швидше!
Ще раз, ще раз.
Да. По прямій швидше, швидше.
Останній раз, п'ятий, будь ласка.
Пішов, Змійка.
Емір,
Змійка, на фішки контроль м'яча.
ти вийшов робити чи не понятно?
Альохін Марк, Дзюба Богдан.
Чого руки чорні?
Готовий, Марк? Оп!
Чого виключився? Швидкість, Макс.
Контроль м'яча. Быстріше.
Тише, Марік.
Давай, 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 максимально.
Швидше, Марік.
Чотири. Останній.
Швидше.
Давай, Даня, не быстріше.
Хорошо, молодець.
Добре, молодець.
Давай, давай, контроль, контроль м'яча.
Дзюба Богдан, Дзюба Назар.
Давай, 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 давай.
Готовий?
Да, да,
Оп!
Швиденько.
да, да.